Jaguar I-PACE дві тисячі вісімнадцятий рік, дванадцятий місяць. Максимальна комплектація H S E First Edition. Диски двадцяті. Є крючок ззаду. Автівка ціла, без підкрасів, пізніше потикаю приладом. Тут є максимальні матричні фари. Вони там вирізають автівки з потока, підсвічують знаки, обочини. Є безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. Сидіння максимальні, з максимальними регулюваннями, виїжджає вперед подушка. Стан шкіри чудовий. Панорама на всю стелю. Електропакет. Максимальна музика Meridian Surround. В багажнику саб є. Пробігу сто дев'ять тисяч сімсот кілометрів. Навігація є, Android Auto є, Apple CarPlay, є пневма, клімат, звичайно. Панель у нас в шкірі, тут шкіра, на дверках шкіра, шкіра, тут те саме. Є помічники по прирусі заднім ходом. Він бачить за сімдесят метрів автомобілі, які їдуть збоку, сам може тормозити. Є адаптивний круїз, система екстреного гальмування також є. Зеркало це і бічні з затемненням, мертві зони є. В такому стані задній ряд, задній клімат-контроль. Ось панорама чудово видно. Багажник. Багажник відкривається жестами і закривається.
Є рідні зарядні дроти. Комфорту ще є пам'ять передніх сидінь водія, пасажира, є підігрів руля, є вентиляція сидінь і підігрів сидінь. Тут у нас підігрів, в цю сторону вентиляція. Клімат, вентиляція підігрів на всіх сидіннях, є розумний клімат, коли в автомобілі тільки водій, то всі остальні міста для сидіння підігріватись не будуть. Додатково встановлено реєстратор, він тут став в штатне місце майже. Знімає в чотири ка, плюс моніторить парковки, при паркуванні робить знімки через певний період часу. По лакофарбовому крило пластикове. Тут теж пластик. Карвертикал автомобіля чистий. Кому треба, можу кинути на Viber. Також є фото з аукціона. Гарна автівка на обліку, переоформлення смішних грошей коштує. Звичайно, є швидка зарядка. сто кіловат авто приймає. Гума в гарному стані. Диски. Якісь мілкі подряпинки є, але нічого критичного. Передній, задній парктронік, камери, передня, задня, є круговий огляд. Автомобіль повністю в справному стані, ніяких вкладень не потребує. На сто дві тисячі була заміна масла в редукторах, замінений салонний фільтр. Більше автівка ніяких робіт не потребувала і не потребує.